Бажаю здоров'я, шановні українці, України. Сьогодні увесь день зустрічі та перемовини в Аргентині. Навіть ширше сьогодні Україну тут почули, і інші держави Латинської Америки представив Україну на інавгурації нового президента Аргентини, провів перші перемовини з Хав'єром. Сьогодні тут на площах, на вулицях, багато скандували слово свобода, лібертат. І це те, що нас відчутно поєднує Україну і Аргентину. Наші народи. Які понад усе цінують свободу, свою ідентичність, і прагнуть жити жити достойно. Хав'єр хоче сили для своєї країни. Я відчув прагне чесності міжнародним відносинам. Я подякував йому за підтримку України, запросив разом з нами працювати заради відновлення миру. Обговорили двосторонню співпрацю між нашими країнами, яка може додати економічної міцності та робочих місць для наших народів. Хороша світла зустріч. Я щиро бажаю Аргентині правильних рішень та стійкого зростання. Хай бідності стане менше, сили більше, хай свобода тільки зростає. Тут же в Буєннас-Айресі провів перемовини ще з трьома лідерами країн регіону: Парагвай, Уругвай, Еквадор. Обговорили нашу міжнародну роботу з ними, нашу співпрацю. На полях інаугурації говорив з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном. Максимально відверто і зрозуміло, що про наші європейські справи. Сьогодні ж говорив з президентом Франції Макроном та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляїн дві телефонні розмови про спільну роботу на рівні Євросоюзу, про спільний захист Європи. Вдячний за підтримку. Зустрівся з нашою громадою в Аргентині, з тими українцями, чиє коріння тут сягає глибини десятки, десятки років. Вдячний за. Збереження нашої української культури, нашої ідентичності, нашої мови. Я вдячний за те, що зв'язок з Україною зберігається попри географію, попри будь-які негаразні. Завтра і післязавтра разом з командою буду в Вашингтоні. Заплановані зустрічі, перемовини. Президент Байден, Конгрес, вагомі речі кожен день, кожну годину використовуємо, щоб дати Україні нашому народу більше. Дати більше можливості, дати більше захисту, більше сил. Я дякую всім, хто допомагає. Дякую всім, хто б'ється і працює заради інтересів нашої держави, нашого суспільства, нашої свободи, нашої перемоги. Слава Україні!